Останній дзвінок лунає у школі, дитинство зникає, мов хвилі на морі, та спогади ніжно у серці палають, як зорі, що в темряві тихо сіяють. Коридори рідні, де радість звучала, де дружба і мрії нас всіх об'єднала. Ми йдемо у світ, що так манить свободою, та школа навіки залишиться спогадом. Школо, школо, я сумую, дні дитинства не забуду, там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти, жити. Школо, школо, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди. Нотатки на парті, листи між рядами, знайомі моменти, що стали близькими, проблеми малі, що здавались стіною, тепер лиш усмішка згадує їх. Розлука настала, та шлях наш відкритий, і кожному світу свій вітер повіє. Що буде там далі, лиш час нам підкаже, та спогад про школу в душі не згасає. Школо, школо, я сумую, дні дитинства не забуду, там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти, жити. Школо, школо, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди. Школо, школо, я сумую, дні дитинства не забуду, там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти, жити. Школо, школо, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди.
Останній дзвінок лунає у школі, дитинство зникає, мов хвилі на морі, та спогади ніжно у серці палають, як зорі, що в темряві тихо сіяють, коридори рідні.
Дорогі діти, сьогодні ви закінчуєте школу, і ми хочемо сказати вам найголовніше: не бійтеся мріяти голосно. Світ завжди відкривається тим, хто йде до нього з вірою в себе.
Ваші оцінки не визначають вашу цінність, а от серце, доброта і чесність говорять про ваше голосніше за будь-який диплом.
Не поспішайте дорослішати, доросле життя не втече, а от юність така швидкоплинна, цінуйте ці миті, бо вони більше не повторяться.
Не всі будуть вірити у вас.
Але це не має значення, головне, щоб ви самі ніколи не втрачали віру в себе.
Навчіться відпускати людей, образи, страхи. Це не слабкість, це сила, що звільняє вас для щастя.
Не чекайте ідеального моменту. Ідіть, помиляйтесь, починайте знову.
Діти наші, життя – це шлях, а не результат. Зі святом вас!
Пам'ятайте, вас дома завжди чекають. Що б не сталося, наші двері серця завжди відкриті для вас. Не забувайте, звідки ви. Ваші корені – це ваша сила. Куди б не закинуло вас життя, завжди повертайтесь додому.
Пишаємось вами не за те, ким ви стали, а за те, ким ви є. Справжніми, щирими, світлими. Ідіть і живіть наповну. Ми завжди поруч, навіть мовчки.
Бажаю кожному знайти свій життєвий шлях, своє призначення.
Нехай усі негаразди і перешкоди у вашому житті лише загартують ваш характер і роблять вас сильнішими.
Ваш шлях тільки ваш. Не дозволяйте нікому вирішувати, ким вам бути. Навіть якщо весь світ іде праворуч, ідіть ліворуч, якщо відчуваєте, що це ваше.
Не бійтесь змінювати напрямки. Помилки – це не кінець, це частина пошуку себе.
Так, гроші важливі, але щастя дорожче. Робіть те, що запалює очі, а не тільки гаманець.
І навіть якщо ви не знаєте, ким хочете стати, знайте, найважливіше вже є – ви люди з серцем, а це відкриває вам всі двері.
Батьки, не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаємо це місце, де нас навчили жити, рідна школу, рідна школу. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас, До тебе, рідна п'ята школа. Вже настав той день, ми від тебе йдем, ми тебе покидаєм школу. Ніби вчора в перший раз прийшли сюди, а тепер не вернемося ніколи. Це наш другий дім, друга сім'я, живе у серці і буде жити, але час біжить, нам вже пора у доросле життя летіти. І ще раз пройдемося біля стін коридорів і згадаєм, як стояли тут, неначе в заторі. І останній раз почуєм наш рідний дзвінок. Прощай, школа, це був останній батьки, не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа, рідна школа, не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас, до тебе, рідна п'ята школа. Я знаю, вам важко, дорогі батьки.